Вітаємо! Колектив нашого центру приділяє велику увагу тенденціям розвитку здорового харчування.
Основою ідей і путівником у цьому питанні став портал «Знаємо», де ми підтримали ідею щодо створення відеопідбірки приготування страв.
Враховуючи тенденції, наша команда пропонує приготування декількох страв власної розробки.
А зараз ми
приготуємо кекси овочеві.
З'єднуємо два види борошна та розпушувач.
Збиваємо яйця зі сметаною.
Додаємо оливкову олію.
Добавляємо половину борошна з розпушувачем.
Натертий сир, солодкий перець та брокколі.
Ще кріп, решту борошна. Щоб кекси були ніжні, в кінці додаємо молоко.
Розкладаємо тісто у форми, прикрашаємо клюквою та випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів.
Які смачні та ще й корисні!